Напередодні президент США мав зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, а у середу проведе перемовини з країнами Бухарестської дев'ятки. За візитом президента Байдена стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Королівської площі у Варшаві. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, ми щойно почули слова президента Байдена.
Вітання.
Під час його промови пролунало кілька потужних тез. Які б з них ти відзначив окремо і на чому були проставлені головні акценти?
Наталю, я би ще тут сказав, що ми вже встигли переміститися з Королівської площі. Я у центрі Варшави і, зокрема, тут зараз журналісти розмовляють з представниками Білого дому про те, що ми бачили сьогодні і що, що варто очікувати. А сьогодні, трошки далі звідси, у Варшаві, у старому місті польської столиці, ми побачили і почули американського президента, який був фактично зіркою велетенського рок-концерту. Тисячі варшавян, переважно людей з польськими прапорами, але ось ви бачите також і українські, і американські, зібралися почути, почути президента. Він не говорив багато про цифри, він не говорив про там мільярди доларів, е, якими Україна допомагає, е, США допомагають Україні, він не називав якісь там типи озброєнь. Ні, він говорив дуже просто, дуже дохідливо. І мені здається, що, ну, не знаю, хто з тих кількох тисяч е, людей у Варшаві сьогодні знали досконало англійську мову, але я думаю, слова «свобода», «freedom», «діти», «children» розуміли більшість з присутніх. Вони з оваціями, з оплесками приймали ключові заяви американського президента тут у Варшаві.
Богдане, ти слухав президента Байдена безпосередньо на місці події. Яка атмосфера панувала на Королівській площі, як зустрічали президента США? І розкажи також про заходи безпеки у Варшаві, які, як ми знаємо, були безпрецедентні.
Ну, спочатку щодо, щодо заходів. Я думаю, що вони були е, передбачувані, навряд чи вони когось з варшавян надто е, заскочили. Це зовсім відрізняється від того, що було цими днями у Києві, куди е, американський президент прибув без оголошення, е, таємниці, е, якої дотримувалися навіть те вузьке коло людей у Вашингтоні, які знали, що відбувається. Очевидно, що заходи безпеки у Києві були сигналом, власне, серйозності візиту чи події, яка відбулася в українській столиці. Тут, у Варшаві, я думаю, що е, кавалькади автомобілів, сирени і е, перекриті деякі вулиці мало кого здивували. Що стосується атмосфери, я вже згадав про те, як, <clears throat> як тепло приймали слова американського президента у Варшаві, особливо його слова подяки Польщі, яка відіграє вирішальну роль у тому, як західна допомога потрапляє до України через польсько-український кордон. Я би окремо згадав також виступ польського президента Анджея Дуди, який говорив перед президентом Байденом з тієї ж сцени. Польський президент нагадав, що не так ще давно у Варшава, ось тут, власне, е, іде і виголошувалася промова, боролася за свою свободу. Захисники Варшави від, від тиранії, від гітлерівської тиранії тоді програли. Багато людей загинуло, і вся Польща була окупована. Тепер, я думаю, що дуже серйозно, дуже пророче лунають, лунають слова лідерів однієї з найбільших країн світу США і найбільшого сусіда України, західного Польщі, про те, що вони будуть робити усе, що вони можуть, і так довго, як треба, для того, щоб допомагати Україні, аби Україна висто-, вистояла і зберегла свою незалежність, захистилася від поневолення.
Богдане, перед цією промовою вранці президент Байден мав перемовини тет-а-тет з президентом Дудою. Ми знаємо, головною темою була Україна. Зокрема, Байден наголосив на непорушній підтримці України та подякував, як ти вже згадав, Польщі за все те, що вона робить для українців від початку повномасштабного вторгнення. Що наразі вже відомо про результати цієї зустрічі?
Ну, ми знаємо, що, наприклад, американський президент окремо наголосив і в сьогоднішній промові, і я підозрюю також і у розмовах з польським керівництвом, на тому, скільки українських біженців також прийняла Польща. І, до речі, представники Білого дому зараз тут у розмовах з, з журналістами, переважно західними, американськими, зауважують на тому, що, напевне, не кожна країна, і, зокрема, ще невідомо, скажімо, чи змогли би Сполучені Штати так легко прийняти мільйони біженців з іншої країни. Загалом вісім мільйонів е, українців перетнули кордон е, з Європою, тікаючи від, від російської навали. З цих восьми мільйонів більша частина пройшла через Польщу. Дуже багато. Говорять зараз про півтора мільйони, які, власне, в Польщі зупинилися. Е, інші багато українців в інших країнах також. Мені е, тут у Варшаві сказали, що польські прикордонники останнім часом зареєстрували те, що Більше українців зараз їдуть, повертаються з Європи в Україну через польсько-український кордон, а не виїжджають. І це вважають, власне, однією з ознакою надій і сподівань на те, що західна допомога, і, зокрема, ту допомогу, яку забезпечують західні країни на чолі зі Сполученими Штатами і що проходить через Польщу, буде мати результат, що є надії, що слова, зокрема ті, які пролунали з вуст президента Байдена сьогодні у Варшаві, що вони справдяться.
Дякую, Богдане, за цю інформацію. А ми будемо продовжувати слідкувати за зустрічами президента Байдена у Варшаві завтра. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.